Мій Бог, мій прихисток, моя фортеця. У нього я вірю. Стій, сучий сину, стій, вилупок, стій!
Будемо відверті, до міста Бога ми уявляли бразильський кінематограф у вигляді мильних опер. Коли флешбеками з дитинства поставали спогади, де наші матері та бабусі гнали нас від телевізора, щоб подивитися
Рабиня Ізаура.
Режисерський дует Фернанду Мейреліша та Каті Лунд назавжди змінив цей стереотип. Фільм став однією з перших презентацій Бразилії, де було показано темний бік країни у такий яскравий спосіб. Будучи рекордсменом за кількістю зайнятих у зйомках непрофесійних акторів, це кіно зібрало близько 55 нагород від різноманітних гільдій та фестивалів і було номіноване на 4 «Оскари». Можливо, причиною тому є саме чесність фільму, в якому зображено реальність, яку приховують всіма силами на користь створення красивого і туристичного образу Ріо-де-Жанейро. І поки зачаровані красою міста мандрівники п'ють прохолодну кайперінью в барі поряд з Копакабаною, десь під самим небом ближче до Бога відбуваються жорстокі злочини, осяяні яскравою посмішкою малюка Зе.
Não sei pra que eu fui soca forte, ela ficou apaixonada, vive bem atrás de mim. Ô buceta desgraçada, eu só tô em Pequim, ela quer pirocada. Tô no Brasil, ela quer pirocada. Eu só tô na Holanda, ela quer pirocada. Ô buceta desgraçada, eu só tô na Alemanha, ela quer pirocada. Eu só tô no Egito, ela quer pirocada. Eu só em Barcelona, ela quer pirocada. Ô buceta desgraçada. Ô buceta desgraçada.
Meu nome agora é Zé Pequeno, porra.
Вже після завершення роботи над картиною режисер зізнався, що якби він знав, якими небезпечними виявляться зйомки в нетрях Ріо-де-Жанейро, то відмовився би від ідеї створення цього кіно. Власне, у фільму два режисери. Основну роботу виконав Фернанду Мейреліш, який пропрацював над проєктом 4 роки та керував постпродакшеном. А Катя Лунд 11 місяців відповідала виключно за режисуру. Фільм засновано на одноіменному романі Паулу Лінса. Місто Бога – назва житлового району в передмісті Ріо-де-Жанейро, де виріс сам автор книги. Щоб написати її, Лінс 8 років опитував жителів фавел та збирав матеріали про організацію місцевого наркобізнесу. Одним з найкращих рішень у привнесенні реалізму у фільм був вибір на користь непрофесіоналів. Це було також пов'язано з браком чорношкірих акторів на ринку бразильського кінематографу. Перед початком зйомок 200 мешканців фавел було відібрано для проходження акторського курсу. Олександр Родрігес і Леандро Фірміно взагалі були з самого міста Бога.
Зважаючи на те, яким вийшов фінальний результат, вклад тренера з акторської майстерності Фатіми Толедо важко переоцінити. Її метод набув великої популярності після успіху фільму, але й зазнав критики. Наприклад, вона просила виконавця ролі маленького Зе цькувати одного з малюків протягом декількох тижнів, щоб потім в одній з самих жорстоких сцен страх хлопчика перед Зе виглядав природно.
Lembro também que o Leandro Firmino, eu tinha medo do Leandro Firmino.
Я також пам'ятаю Леандро Ферміно. Я боявся Леандро Ферміно.
Que eles criaram tipo um medo pra mim ter dele, pra mim conseguir chorar.
Вони лякали мене ним, щоб я зміг потім заплакати, так як це було потрібно.
E daí que foi minha.
Леандро Фірміно потрапив на проби випадково. На відміну від свого персонажа, він дуже спокійний хлопець, і йому довелося докласти чимало зусиль, щоб вивільнити свій внутрішній гнів. Образ його персонажа створено на основі реального кримінального авторитета Жозе Едуардо Баррето Консейсао, більш відомого як Зе Пекену. Мейреліш давав акторам повну свободу та дозволяв імпровізувати. Наприклад, сцена, коли Бушкапе виходить з ванної кімнати і каже, що ніколи раніше не приймав гарячий душ, записана випадково та не була у сценарії. Це вийшло настільки органічно, що потрапило у фільм. Також вже під час зйомок була додана сцена молитви. Її запропонував один з другорядних акторів, який був членом справжньої банди. Він підійшов до Мейреліша та сказав, що перед конфронтацією прийнято молитися. Режисеру ця ідея сподобалася, і він сказав хлопцеві, щоб той промовив молитву.
Eu vou te dar meu protetor, mas Xinxin.
Більшість акторів отримали гонорар у розмірі від 2 до 3,5 тисяч реалів. У той час як Леандру Фірміно та Олександру Родрігесу було запропоновано інше – взяти 10 тисяч одразу або заробити на відсотку з касових зборів. Звичайно, обидва обрали перший варіант.
Божевілля. Яке рішення? Якби я міг повернутись на 10 років назад, я б сказав, що хочу цього. Що я хочу, так це відсоток від касових зборів, приятелю.
Незважаючи на велику кількість інвесторів і прихильників, режисер був змушений вкладати власні ресурси, щоб завершити виробництво картини. Загалом у фільм було інвестовано 3,3 мільйони доларів, а в прокаті він зібрав 30 мільйонів. Весь цей успіх призвів до солідної кар'єри для деяких акторів. Алісе Брага змогла отримати ролі в таких хітах, як «Я легенда» та «Загін самогубців», а Матеус Нахтергейл став шалено популярним в рідній країні. Проте не всім так пощастило, і деякі з акторів знову повернулися до злочинної діяльності.
Так, мене заарештували о 10 ранку.
É, fui preso 10 horas da manhã, depois de tentar pegar 12 mil reais de uma coroa na Niemeyer.
Після спроби вкрасти 12 тисяч реалів.
Протягом усього фільму ми жодного разу не бачимо статую Христа Спасителя. Нам одразу натякають, що Бог повернувся до міста спиною і залишив його в руках жорстоких злочинців. Сценаристу Брауліо Мантовані, що вперше працював над повнометражним фільмом, вдалося вловити суть книги Паулу Лінса, з хірургічною точністю обираючи, що включити в фільм, а що вирізати, щоб розповісти історію у найбільш зв'язний спосіб. Головною задачею було об'єднати сюжет в одне ціле, який включає в себе десятки героїв, що перетинаються протягом двох десятиліть. В деякій мірі «Місто Бога» є серією мікроісторій, де кожен персонаж є протагоністом у своїй власній розповіді. І це перетворює сюжет у свого роду живий організм, де кожна дієва особа перетинається з іншою, створюючи ланцюжок подій, які впливають одна на одну. Жодна сцена не є зайвою. Анжеліка взаємодіє з Т'яго, Т'яго з Бене, Бене з малюком Зе, Зе з Недом, Нед з Ракетою і так далі. Чим більше персонажів пов'язані один з одним, тим більш інтимним та близьким для глядача стає фільм. Режисер ставиться до другорядних героїв з такою ж обережністю, як і до головних, адже в місті Божому може статися все, що завгодно. Проте з таким підходом важливо не заплутати глядача і ввести в сюжет персонажів, які будуть домінуючими в цій розповіді. Я думаю, що все починається з правильного вибору головного героя. Без Бушкапе Ракети оповідь могла б стати дезорієнтованою або могло б скластися враження, що фільм стає на бік однієї з банд. Але з Бушкапе ця проблема вирішена, бо він не належить до жодного угрупування. Він представляє звичайних людей, які намагаються влаштувати своє життя посеред хаосу. І саме під цим кутом зору фільм тримає свої орієнтири. Головний герой не бере участі у великих протистояннях. Фактично, він завжди намагається втекти. Зверніть увагу, скільки разів малюк Зе не міг згадати ім'я Бушкапе Ракети.
Як тебе звати?
Como é que é o seu nome?
Як тебе звати? Ракета. Як тебе звати? Ракета.
Como que é o nome do seu amigo que tirou as fotos?
É o Buscapé.
Buscapé?
Фільм дає нам зрозуміти, що основний антагоніст навіть не знає головного героя як слід і не звертає на нього жодної уваги. Це розрив із класичною схемою протагоніст-антагоніст, до якої ми всі звикли. Протагоністу відведена роль спостерігача, і режисер підкреслює це тим, що ми слідкуємо за історією через об'єктив його фотоапарату. Тим не менш, в усіх головних сценах фільму Ракета знаходиться в центрі сюжету.
Ось чому епізод, де він зупиняється, щоб забрати курку, а камера обертається навколо нього, є таким символічним. Бушкапе не впливає на історію, але оточений нею. Саме тому він представляє людей, які намагаються жити в цьому місці. Серед того свавілля, де для багатьох стрілянина в дітей стала рутиною. І той факт, що в цих обставинах це не має жодних наслідків, саме по собі є потужним політичним коментарем від творців картини. Тож, коли фільм зловживає іронією, жартами, веселою музикою та моментами легкості посеред анархії та насильства, це справді виглядає доречно. Послання про тривіальність цього жаху кидається нам в обличчя без жодної репліки чи пояснення. Так само, як і фінал фільму, який посилює ідею, що цикл насильства є нескінченним, коли діти успадковують владу в місті Бога. Вступна сцена фільму є одним з найкращих прикладів використання джампкатів. Стрибкоподібний монтаж додає динаміки сцені, в якій ритмічно поєднуються візуал та музика. Але що цікавіше, встановлюються ключові елементи сюжету. Нам не просто так показують курку та морквину, які будуть порубані в одну велику страву. Адже саме такі прізвища та псевдонім мають важливі дієві особи. До речі, ця курка стала свого роду зіркою в певних колах Голлівуду. Сам Спілберг запитував у Мейреліша, яким чином була знята дана сцена. А зроблена вона була за допомогою інвалідного візка, знизу якого зафіксували камеру, а члени знімальної групи трясли квочку для того, щоб отримати потрібні рухи. Особисто для мене найцікавішим в місті Бога є не акторська гра чи сценарій, які безумовно на висоті, а монтаж та операторська робота. Цікаво, що Даніель Резенде, монтажер, який ніколи раніше не працював над повнометражними фільмами, був відзначений номінацією на «Оскар». Монтаж Резенде сповнений символізму та склейок, що римуються між собою різноманітними підказками для глядача. Коли монтаж грається з хронологією, він робить це не заради стилю чи показухи, а з делікатності, розуміючи, як і де найкраще поєднати сцени і арки персонажів, і як довго слід зберігати певні таємниці, а де одразу потрібно щось пояснити, у спосіб, який спрощує заплутаність усього того, що відбувається на екрані. У першій частині стрічки багато кадрів знято з широкого кута, що створює відчуття свободи. З розвитком сюжету фільм стає більш напруженим, хаотичним та клаустрофобним, зображуючи еволюцію насильства, яке захоплює мешканців міста і зачиняє їх у пастці. У першому акті фільму фавели потопають у золотих відтінках, романтизуючи суворий спосіб життя. Це знято з суб'єктивної точки зору, щоб відповідати сприйняттю нетрів у молодому віці як чогось кращого, ніж вони є насправді. Що стосується сьогодення, де домінує злочинність, то зображення стає холодним та перенасиченим, створюючи відчуття відсутності надії.
Завдяки освітленню, яке віддає перевагу природним джерелам світла, проєкт набуває натурального вигляду. Цьому сприяють численні рухи камери та палітра без особових кольорових варіацій, що надає фільму відчуття документальності. В чому є сенс, враховуючи, що проєкт засновано на реальних подіях. Для того, щоб ще більше посилити враження, ніби ми перебуваємо в комунідаджі разом із героями, такі кадри знімалися на 16-мм плівку, що дало зернисте і менш відшліфоване зображення. Також у фільмі чудово використовуються мечкати, наприклад, у фрагменті, де проїзд машини служить свого роду стрибком у часі. Чи у сцені стрілянини в готелі, де прохід камери йде від кімнати до приміщення для робітників та переходить на нічну дорогу. Та й загалом, щодо візуалу, дана картина може служити в якості енциклопедії. Місто Бога – це в першу чергу тріумф новачків. Сценарист та монтажер вперше працювали над повнометражним фільмом. Більша частина акторського складу побачила камеру лише на знімальному майданчику. Все це яскравий доказ тому, що велике кіно можна створити, не маючи особливого досвіду. Фільм знищив всі стереотипи щодо бразильського кінематографу та допоміг в популяризації наступних стрічок, які знімалися в цій країні. Ця картина дійсно варта уваги, хоча не всім може сподобатися, проте точно нікого не залишить байдужим. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.